Друзі, всім привіт! Я вже майже рік не бігав, і за результатом в мене вийшло майже сім кілометрів пробігти за сорок чотири хвилини. Результат такий собі, сильно часто я бігати не буду, максимум раз в тиждень. Розцінюю це вже як більш як кардіо, а не як тренування витривалості. Щоб не нашкодити своїм силовим, буду тільки раз в тиждень бігати, не більше. Зараз рухаюся вже в гуртожиток, заходив в А Т Б, придбав продукти, зараз буду робити бургери, веганські бургери. Через інтернет на сайті замовив веганські е, котлети, також фарш буду згодом куштувати. Е, хто не знає, я вже як з двадцять шостого грудня веган, майже два місяці. До речі, сьогодні у мене вихідний, субота, єдиний в тиждень, і я вже вийшов на пробіжку, далі в лазню, далі буду вам знімати відео, монтувати, викладувати контент. Тож не шукайте виправдання і кращої нагоди розпочати. Е, найкращий е, час розпочати – це саме зараз. Тож дійте, якщо хочете змінити своє життя на краще. Чіпляйтеся за кожну хвилину вільного часу і з ча... Чіпляйтеся за кожну хвилину вільного часу, і згодом у вас все вийде, ваші мрії всі здійсняться. Тож працюйте, я також буду працювати, тож вперед, друзі. Найголовніше – це віра, чітко поставлений план і постоянні дії, поступово рухаючися крок за кроком до своєї мрії. Це вже п'ятий заход у парілку. Зараз заходимо в річку, охлаждаємося.
А чё в трусах?
Оце контент для Ютуба.
М.
Ютуб банить за контент.
Квадратик бы поставил.
А?
Квадратик бы поставил просто черный.
Квадратик? Ну не знаю, навряд. Обов'язково ниряємо з головою. Стараємося емоції стримувати. Не кричимо, наче різані. За порадами Ярослава.
Сильно не геройствуємо, сидимо в воді до тих пір, як тіло комфортно. Да, я знаю.
Давай, double biceps.
І потихеньку виходимо. Правильно, Ярослав?
Да.
Зараз ще зробимо декілька заходів і тоді вже якраз будемо перевдіватися, приймати душ і збиратися в гуртожиток. Друзі, всім доброго ранку. От я вже і в залі потренував таки що персональщика. Зараз буду сам тренуватися і також тренувати клієнтку. Заряджаємось креатинчиком, також енергією, батончиком. Він якраз веганський по складу підходить, тож все супер. Сьогодні за планом станова тяга. Чувствую себе максимально побитим, не знаю чому так. Чи я й поспав вісім годин і мені цього не хватило. Но нічого, будемо дивитися, що з цього вийде, і працювати далі. Світлана Вікторовна, як вам підходик?
Тяжко.
Тяжко?
Тяжко.
Все добре.
Ще й кості тріщать.
Ану баночку покажіть. Камеру збила. О, да, порядок.
Да? Пойдет? Ай.
Молодець. Ой, тяжко, да?
Тяжко. Воздушно, как всегда.
Да.
Моя фирмочка.
Друзі, от я вже й потренувався. Зараз в гуртожитку рішив з'їсти макарони із фаршем і також веганський бекон. Фарш також веганський. І також чай із апельсином або беконом. Ой, або із конфетою. Так, друзі, я вже на роботі. Зараз прийму ось такий протеїнчик. І також прийму такий батончик, якраз трішки вуглеводів для мозгової діяльності, щоб далі тренувати людей. Я вже відпрацював, зараз дев'ята година вечора, рухаюся я до гуртожитку. Завтра поговоримо про відмінність між веганом і вегетаріанцем.
Всім доброго ранку, от я вже й прокинувся. Зараз вам зроблю коротку нарізку приготування сніданку. Давайте розберемося, чим відрізняється веганство від вегетаріанства. Що їдять вегетаріанці? У їхньому списку можуть бути мед, молоко, яйця. Головний принцип – жодного вбивства, жодного м'яса. Чим насамперед відрізняється веган від вегетаріанства? Так це безкомпромісним запереченням усього тваринного на своїй тарілці. Допускаються лише туди продукти виключно рослинні, тобто продукти рослинного походження. Підводимо підсумки. Вегетаріанець не їсть м'ясо, тобто він проти вбивства тварин. Веган не тільки не їсть м'ясо, але й виключає зі свого раціону продукти тваринного походження. Тобто це молоко, яйця, мед теж не споживає. Веган не тільки проти вбивства тварин, але й проти насильства. Також веган не відвідує розважальні заходи за участі тварин, це зоопарк, цирк, дельфінарій, не носить одяг з тваринними продуктами, у складі яких є шкіра, вовна, шовк, не користується товарами, що тестувалися на тваринах. Зараз вже буду збиратися зустрічатися з братом, пограємо часок у приставку, якраз футбольчик, і тоді вже на розтяжку. І після розтяжки зразу вже буду працювати, тренувати клієнтів в залі. Тож, погнали. О, подивіться, хто в нас тут іде. Здорово. Здорово.
Отлично он обыграл защитника. Необычный гол он забил, пробить бы просто в створ, но он решил сыграть более изящно и перекинул мяч через вратаря.
Пропускай.
Атаку. Хорошо они здесь стенку сыграли перед голом. Да, и очень классно сыграно в завершении. Выход один на один, а потом мощный результативный удар, который голкиперу просто шансов не оставил. Прекрасная комбинация.
В наступному відео я вам розповім всі деталі своїх змагань, коли вони відбудуться, яку суму мені потрібно зібрати, в якій весовій категорії я збираюся виступати. Все це я розповім в наступному відео. Всі підписуйтеся на канал, щоб не втрачати мої відео далі. Всім пока-пока.
Какое послание ты хочешь передать после болгарских?
Третя вправа на ноги заходить нормально. В голові не сильно крутиться. І п'ять тільки.
Блин, жесткий. Но глубина хорошая была.
Да?
Угу.